Сьогодні депутати затвердили бюджет Мукачівської громади на наступний рік. Загалом він становитиме близько 1,5 мільярда гривень, з яких понад мільярд складе загальний фонд.
В його основу закладено соціальні норми, які задекларовані в Законі України про державний бюджет України на 2025 рік. Зокрема, це розмір мінімальної заробітної плати, який буде становити 8 тисяч гривень, тобто він збережений на рівні квітня місяця 2024 року. Посадовий оклад працівника першого тарифного розряду. Тут посадовий оклад також збережено на рівні 2024 року, і він буде становити 3195 гривень. Тобто ми бачимо, що соціальні норми не змінилися, і вони задекларовані дійсно в державному бюджеті.
За рахунок місцевого бюджету буде забезпечено своєчасні виплати заробітних плат з нарахуваннями вчителям, оплату енергоносіїв, безкоштовне харчування дітей у школах та садочках. Також серед пріоритетних напрямків, на які буде спрямовано фінансування місцевого бюджету у новому році, це соціальні програми, охорона здоров'я, підтримка військових та родин загиблих, а також житлово-комунальне господарство.
В повному обсязі передбачено видатки на оплату праці з нарахуваннями працівникам галузей бюджетної сфери. Тут обсяг видатків складає понад 700 мільйонів гривень, в тому числі 193 мільйони – це кошти освітньої субвенції. Також є важливим і пріоритетним надалі залишається це фінансування енергоносіїв, які використовують бюджетні установи. Тут їх обсяг складає 112 мільйонів гривень. На харчування дітей передбачено кошти в сумі 44 мільйони. Не залишилися поза увагою видатки на фінансування програм. Це йде мова про галузі охорони здоров'я. Тут передбачаються кошти в 11 мільйонів гривень на відшкодування вартості пільгових рецептів населенню Мукачівської міської територіальної громади. У галузі соціального захисту та соціального забезпечення також передбачаємо кошти, це 10 мільйонів на реалізацію заходів програми додаткового соціального захисту наших містян, 18 мільйонів гривень на матеріальну підтримку наших військових.
У рамках бюджету розвитку наступного року планується завершити ряд важливих об'єктів, зокрема реконструкцію привокзальної площі та ремонт в ЗОШ номер 3.
Протягом 2025 року ми будемо залучати кошти від місцевого запозичення. Тут обсяг буде складати 124 мільйони гривень. Це для фінансування об'єктів бюджету розвитку з тим, щоб мати можливість завершити Роботи по реконструкції площі Привокзальної. Тут йде мова про ЗОШ, капітальний ремонт ЗОШ номер 3, ЗОШ номер 13.
Каже, попри виклики, які зараз є перед місцевими громадами, роблять усе можливе для того, щоб забезпечити стабільне функціонування міста та підтримку захисників. Також сьогодні депутати виділили додаткові 7 мільйонів гривень на безпілотники для бійців 3-ї окремої штурмової бригади.
Просимо внести зміни. Додатково обсяг фінансування, передбачений даними змінами, становить 7 мільйонів гривень. У разі підтримки даного проекту рішення загальний обсяг програми буде становити 91 мільйон 265 тисяч гривень. Зміни стосуються тільки одного розділу програми – це придбання безпілотних літальних апаратів.
Крім того, було спрямовано 450 тисяч гривень для виплати премій ще 6 спортсменам, які цьогоріч стали переможцями різних всеукраїнських та міжнародних змагань, та збільшили розмір премії вчителям за талант і педагогічний пошук з 10 до 15 тисяч гривень. Одноразову грошову винагороду отримують щорічно 10 найкращих педагогів.
Ми передбачили необхідні асигнування, щоб до кінця календарного року виплатити спортсменам за високі спортивні досягнення асигнування. Нам додатково необхідно було 450 тисяч з тим, щоб відзначити чемпіонів Європи і світу, подання яких надійшли в грудні місяці. Як на мене, всі програми дуже важливі. Ми внесли зміни до програми розвитку освіти, передбачивши можливість збільшення кількості премій вчителям за талант та педагогічний пошук. Цю кількість ми збільшили з 10 до 15, надавши більшу частину для закладів загальної середньої освіти і не забувши при цьому про заклади дошкільної освіти та заклади позашкільної освіти та мистецької освіти в тому числі.
Також наступного року продовжить впровадження заходів з енергоефективності в освітніх закладах, зазначає Михайло Лабош. Зокрема, планується встановлення сонячних панелей. Цьогоріч вже було придбано енергоефективне обладнання для їдалень, зокрема індукційні плити. Крім того, було встановлено нові котли.
Програма передбачає майже 40 об'єктів, але попередньо ми обстежуємо дахи на предмет можливості встановлення таких сонячних панелей. Окрім того, йдуть розрахунки експертів з приводу того, скільки потрібно, скільки необхідно, тому що дуже важливо подивитися, на якому схилі це можливо встановити. Окрім того, вживаються паралельно заходи протипожежної безпеки, тому що у комплексі вирішених питань також треба передбачати кошти місцевого бюджету для проведення оброблення дерев'яних конструкцій цих дахів. Тобто є комплекс протипожежних заходів, який буде передувати тому, щоб ми встановлювали сонячні панелі в наших закладах.
На чергову сесію Мукачівської міської ради депутати зберуться 26 грудня.